Маленьким діткам про великого Тараса.
Вітаємо вас, наші маленькі українці та україночки!
Малятка, а ви пам'ятаєте, в якій державі ми живемо? Так, це Україна.
Україна – це мальовнича природа, великі міста та затишні села.
Це наш синьо-жовтий прапор.
А ще це гарні талановиті люди.
Тому серед нас, українців, є багато відомих людей, які славляться у всьому світі.
Одного із таких видатних українців, дітки, ви бачите на ось цьому портреті. Це Тарас Григорович Шевченко.
Малятка, саме сьогодні, дев'ятого березня, відзначають річницю з дня народження Великого Кобзаря. Було це дуже давно. В маленькій старенькій хатинці у дуже бідній родині народився хлопчик, якого назвали Тарасиком. У нього також було п'ять сестричок і два брати. Сім'я жила дуже бідно. Старша сестра Катерина доглядала за меншими. Тарасик дуже любив сестричку та слухався її. Він дуже любив природу, дуже гарно малював. Тарас вчився буквам у Катерини, а з часом став складати вірші. Із маленького хлопчика Тарасика виріс український народний поет Тарас Григорович Шевченко, який дуже любив свою батьківщину та її народ.
І хоча, малята, Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить його. Тому майже в кожному українському місті стоїть пам'ятник Великому Кобзареві. До таких пам'ятників, на яких височіє постать Тараса Григоровича Шевченка, приносять квіти, щоб ушанувати його світлу пам'ять. Шановні батьки, тому пропонуємо вам разом з дітками в день народження Тараса Григоровича Шевченка покласти квіти до підніжжя його пам'ятника.
Тарас Шевченко написав багато віршів про Україну, про її неймовірну природу, про український народ та про його життя. Ось один із таких віршів пропонуємо вам зараз послухати.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Хлопчики та дівчата, багато віршів Тараса Григоровича Шевченка покладено на музику. І ось зараз ми пропонуємо вам послухати саме цей вірш «Зацвіла в долині червона калина», що став однією з улюблених пісень нашого народу.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Любі малята, але Тарас Григорович Шевченко був не тільки відомим поетом, він ще був і художником. І сьогодні хочемо вас познайомити з картиною Тараса Григоровича Шевченка.
Дітки, розгляньте уважно картину і скажіть, будь ласка, хто на ній зображений? Так, ви бачите дівчину і собачку. І картина так і називається «Дівчина з собакою». А у що одягнена дівчинка? Так, у платячко. А якого воно кольору? Безумовно, голубого. А якого кольору собачка? Так, звісно, чорного. Малятка, то як називається картина? Так, дівчина з собакою. А хто намалював картину? Тарас Шевченко. Молодці! Впевнена, що ви впізнаєте цю картину серед інших. Дітки, тож про якого відомого всьому світу українця ми сьогодні дізналися?
Його, малята, ми бачимо на ось цьому портреті. І ім'я йому Тарас Шевченко.
Шевченко написав багато віршів та картин, вірно?
Шевченко писав вірші, а малював картини.
У багатьох містах Шевченку споруджені пам'ятники.
Ми всі маємо пам'ятати та шанувати творчість Кобзаря.
Любі наші українці та україночки, ми бажаємо вам, щоб ви виросли такими ж талановитими, як Шевченко, і прославили наш рідний край, і любили його так, як любив Тарас.